Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти обстріляли Гуляйполе, поранено сорокавосьмирічну жінку. За добу двісті шістдесят вісім разів били по Запорізькій області. Під вогнем було сім населених пунктів. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Наші вдарили по орках. В Бердянському районі пролунала серія вибухів. Під удар потрапив полігон окупантів біля села Новопетрівка. Шпиталі в Бердянську та Токмаку переповнені пораненими росіянцями. Ситуація на ЗАЕС нестабільна та крихка. Про це заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Атомка вже вісім разів опинялась на межі знеструмлення. Понад півсотні підроблених квитків у запорізькому муніципальному автобусі сімдесят другого маршруту виявили вісім липових квитків у пасажирів, ще п'ятдесят у водія. На місце викликали поліцейських, триває перевірка. Серйозна аварія у спальному районі Запоріжжя. Ввечері на перехресті у Шевченківському районі зіткнулися дві машини та маршрутка. Травмовано двох чоловіків та жінку, їх доправили до лікарні. Найбільший приріст ФОПів у Запорізькій області фізичних осіб-підприємців з початку року побільшало на одинадцять відсотків, а це п'ять тисяч вісімсот десять підприємців. Далі йдуть Кіровоградська та Чернігівська області. Найбільш привабливі сфери для відкриття нових бізнесів – торгівля, ай ті та надання індивідуальних послуг. Наразі кількість нових бізнесів в Україні в півтора рази більша, аніж закритих. Викрадення людей, побиття та розбійні напади. У Запоріжжі поліцейські затримали вимагачів. Лідер угрупування тридцятитрирічний, раніше судимий за низку злочинів та троє його поплічників залякували, утримували та вимагали від жертв повернення неіснуючих боргів. Наразі правоохоронці затримали всіх злочинців, їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. В Мелітопольській школі окупанти встановили цілу парту на честь дохлого орка. Самі герої ес ве о чомусь обличчя не показували, зате нарядили дітей у орківську форму, ще й могильну плиту принесли. Не повернулись зі зборів за кордону вчасно. Запорізький баскетболіст Артем Покоєнко та тренер збірної Артем Сліпенчук будуть довічно дискваліфіковані. Втім, вперше з довоєнних часів Б К Запоріжжя підсилив легіонер С Ш А Сайвон Трейлор. У Запоріжжі літо двадцять четвертого року стало найтеплішим за увесь період спостереження. У місті середня температура повітря сягнула двадцять п'ять з половиною градусів, що на три градуси вище кліматичної норми. Загалом влітку зафіксовано тринадцять температурних рекордів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.